Друзі, всім привіт! Ви на каналі Огляд ЮА. Сьогодні у нас на огляді один із найдорожчих домашніх маршрутизаторів, які тільки можна знайти в продажу. Це у нас Asus ROG Rapture G T B E дев'ятнадцять три нуль. Це не просто роутер, це флагманська модель. У цьому огляді я детально покажу, що він вміє, кому може реально знадобитися, які в нього переваги, а головне, чи можна отримати схожі можливості за менші гроші. Ну давайте, як завжди, розпочнемо з дизайну, але перед початком традиційно від вас вподобаєчка, підписочка, а я полетів. Asus ROG Rapture виглядає як справжній геймерський монстр і габаритами, і стилем. Перед вами масивний корпус розміром тридцять п'ять на тридцять п'ять сантиметрів, висотою понад двадцять два сантиметри і вагою два кілограми. На корпусі вісім зовнішніх антен, які не знімаються і орієнтовані у різні боки для максимально рівномірного покриття. У центрі верхньої панелі логотип рог з підтримкою фірмового підсвічування Aura R G B. Підсвітка кастомізується через застосунок. Корпус виконаний із якісного матового пластику з фактурним покриттям. Один із найяскравіших елементів цього роутера – прозора вставка у верхній частині корпусу, через яку видно внутрішню плату. Це справжній дизайнерський акцент у стилі рог. Червоний кольоровий шар, стилізовані доріжки плати, напис Gamer Republic та різні геймерські елементи з цифрами, схожими на цифровий хад. Щодо індикаторів та кнопки, вони всі розташовані на передній грані корпусу з чітким підписом над кожним. Є вісім вертикальних світлових індикаторів та дві фізичні кнопки: V P S для швидкого підключення пристроїв без паролю, L E D для вімкнення або вимкнення підсвітки та індикаторів. Це один із перших комерційних пристроїв із повною реалізацією Wi-Fi сім. І тут важливо зрозуміти, Wi-Fi сім – це не маркетинговий трюк, а справді новий рівень бездротового зв'язку. Головна його перевага – це надширокі канали триста двадцять мегагерц, використання модуляції сорок дев'яносто Q A M і можливість об'єднання каналів між різними діапазонами M L O. Усе це дозволяє отримати теоретичну швидкість до дев'ятнадцяти гігабіт в секунду, більше ніж у багатьох дротових підключень. Ну і звичайно поглянемо на актуальну ціну цього пристрою. Заходимо на український і-каталог, обираємо модель та отримуємо актуальну ціну в більшості інтернет-магазинів. А якщо хочете використовувати і-каталог наповну, раджу зареєструвати там свій аккаунт, де зможете детально за усім слідкувати. Також не забувайте про вкрай зручний фільтр з правої сторони. Я часто його використовую для пошуку потрібної моделі, яка має обмеження в бюджеті. Ну і звичайно, з хороших фішок це динаміка цін, яка вкрай актуальна перед початком різних акцій. Посилання на товар в описі під відео. Звучить вражаюче, правда? Але давайте чесно, більшість домашніх користувачів просто фізично не зможуть відчути ці цифри. По-перше, Wi-Fi сім зараз підтримується лише поодинокі флагманські смартфони та ноутбуки. По-друге, інтернет-провайдери в Україні рідко надають швидкість навіть понад один гігабіт в секунду. Тому весь потенціал Wi-Fi сім – це про перспективу. Ви купуєте технологію майбутнього, яка, можливо, повністю розкриється через два, а то й три роки. Роутер працює одразу в трьох частотних діапазонах – два і чотири гігагерци, п'ять гігагерц і шість гігагерц. Причому всі три підтримують схему передачі чотири на чотири MIMO. Це означає, що одночасно може йти дуже потужна передача даних по всіх трьох каналах, без взаємного конфлікту.
Результат – стабільне з'єднання навіть при тридцяти-сорока пристроях у мережі. Швидкість по діапазонах два і чотири гігагерци до тисячі триста сімдесят шість мегабіт в секунду, п'ять гігагерц до п'яти тисяч сімсот шістдесят чотирьох мегабіт в секунду, шість гігагерц до одинадцяти тисяч п'ятсот двадцяти дев'яти мегабіт в секунду. Такі цифри виглядають як із наукової фантастики, але знову ж таки лише за ідеальних умов і за наявності сучасних пристроїв клієнтів. Asus позиціонує цей роутер насамперед як ігровий маршрутизатор, і це не просто напис на коробці. Тут дійсно є унікальні рішення, які орієнтовані на мінімізацію затримок і стабільний пінг. Перше, що варто виділити, це триступенева система прискорення ігор. Вона складається з оптимізації трафіку від ігрового пристрою до внутрішньої мережі, потім до провайдера і далі до ігрового сервера. Цей шлях очищає від заторів, черг, пріоритет надається саме трафіку ігор. Усе це автоматично, жодних складних налаштувань. Тепер поговоримо про дротові можливості. На борту цілий набір гігабітних, мультигігабітних і надшвидких портів. Два ван-порти, один на два і п'ять гігабіти, плюс один на десять гігабіт. Можна підключати одразу два інтернет-канали, наприклад, оптику і резервний п'ять джі модем. п'ять лан-портів, із яких два десять джі для найшвидших П К, НАС або робочих станцій, та три два і п'ять джі. Чудово підійдуть для сучасних материнських плат або ігрових приставок нового покоління. Крім того, є два ю ес бі-порти, один на ю ес бі два нуль і один ю ес бі три нуль. Через них можна підключати зовнішній жорсткий диск, створювати локальне сховище або навіть мобільний модем чотири джі або п'ять джі, як резервне джерело інтернету. На цьому етапі можна сказати одне: цей роутер справді створений із запасом на багато років, але питання, чи справді вам потрібен цей запас? У більшості сценаріїв ні. Технологія Wi-Fi шість і і навіть звичайний Wi-Fi шість здатні задовольнити запити навіть вимогливих користувачів. Проте, якщо у вас будинок із великою площею і товстими стінами, НАС сервер або П К з десять джі LAN, кілька ігрових пристроїв і хмарні сервіси, десятки IoT гаджетів, розумні камери, голосові асистенти, смарт-розетки, тоді ви можете реально відчути переваги цього флагмана.
Ну а тепер проведемо стандартні тести в реальних умовах в офісному приміщенні в триста квадратів. Ось результат біля самої точки. Звичайно, сигнал якісний та надійний, тести на ваших екранах. Відійшовши від Wi-Fi точки на двадцять кроків, він продемонстрував наступний результат. А відійшовши вже на сорок кроків, практично сигнал вже був слабким, тому і результат продемонстрував теж невеликий. Тобто одна Wi-Fi точка покрила увесь другий поверх в триста квадратів.
Попри всі переваги, він має свої мінуси, і головний з них – це ціна. двадцять дев'ять тисяч гривень – це рівень топового смартфона або навіть повноцінного комп'ютера. І треба чесно сказати, дев'яносто відсотків користувачів просто не зможуть використовувати весь його потенціал. Wi-Fi сім ще тільки набирає обертів, пристроїв із підтримкою одиниці. десять джі LAN – це круто, але мало хто має вдома НАС або П К з такими портами. Тобто ви платите авансом за майбутнє. І скажу чесно, і можна знайти не гірші альтернативи, потенціал яких на сьогодні можна використати на сто відсотків. І при цьому ціна буде дев'ять-п'ятнадцять тисяч гривень. Але вирішувати вже вам. Asus ROG Rapture джі ті бі і дев'ятнадцять три нуль – це роутер максимум.
Це вершина того, що сьогодні може запропонувати споживчий ринок. Він потужний, технологічний, надійний, геймерський, безпечний і гнучкий. Але він не для всіх. Якщо ви шукаєте просто стабільний Wi-Fi для дому, вам не потрібно витрачати двадцять дев'ять тисяч гривень. Але якщо ви хочете майбутнє, воно вже тут. І воно виглядає саме ось так. Якщо вам цей огляд сподобався, друзі, ставте вподобайку під цим відео, підписуйтесь на канал. Ну а з вами, як завжди, був Юра. І на сьогодні це все.